Дозвіл на зброю потрібен? Може, калаш? Може, пістолет? Макарова? Команда «Стоп корупції» з'ясувала, як в Україні отримати нелегально дозвіл на зброю та скільки коштує так званий ствол на чорному ринку. Є п'ять тисяч гривень, вам намалюють все, що потрібно, щоб ви дістали дозвіл на травматичний пістолет.
Наш интерес в том, что э, вы купите у нас пистолет.
Є сума дещо більша, будь ласка, автомат Калашникова подано. З такими сумами і фактами команда «Стопкору» зіткнулася під час проведення ексклюзивного журналістського розслідування. Заінтригували? Та про все по черзі. Розпочнемо з одержання дозволів на зброю. Не секрет, що
Сегодня система регистрации отвратительная. Мы возвращаемся почти к тем девяностым годам.
перед вами легендарний полковник у відставці, один із засновників підрозділу з боротьби з організованою злочинністю М В С України Валерій Кур.
Вы знаете, что у нас преступники становились сотрудниками легальными. Когда вдруг я узнавал, что один из олигархов на Донбассе своих братков, за которыми мы охотились, спокойно и легко, по кнопочке нажал, и один из руководителей Министерства внутренних дел, отвечающий за эту область, за кадровый аппарат, говорит: так точно, ваше сиятельство, сколько надо оформить? И он этих бандитов оформляет, и они легально становятся у этого олигарха сотрудниками милиции.
До речі, зараз в Україні немає закону про зброю, є лише накази та положення Міністерства внутрішніх справ, які частково суперечать одне одному. Загалом же існує три категорії вогнепальної зброї, яку можуть використовувати цивільні. Мисливська зброя. Вона поділяється на гладкоствольну та нарізну. На гладкоствольну можна оформляти дозвіл, починаючи з двадцяти одного року, на нарізну – з двадцяти п'яти років. Є також травматична зброя. Тобто зброя, яка стріляє гумовими або іншими кулями несмертельної дії. Її мають право оформляти з двадцяти одного року і лише певні категорії населення. Проте сюди аж ніяк не вписується окрема категорія – іменна вогнепальна зброя. Тобто та, яку дарують, зокрема, силові відомства, і яка є по-справжньому бойовою. Що це? Вибіркове право на зброю? Відповідь на це ми дамо дещо пізніше.
А зараз повернімося до дозволів. Уявімо, що я не журналіст, не суддя, не родич правоохоронця, а простий середньостатистичний українець. І раптом мені закортіло купити травматичний пістолет. Все дуже просто. В мережі інтернет відкриваю сайт з оголошеннями. В пошуковому рядку вводжу слова «дозвіл на зброю». Як наслідок, невеликий, але чіткий список з пропозиціями. Я зв'язався з автором оголошення телефоном. Підприємливий чолов'яга представився Богданом. А я хотів би оформити травмат. Скажіть, це взагалі реально?
Да, да, то есть как бы есть вариант, можно через громадскую организацию, можно через журналистику, через редакцию. Наш интерес в том, что э, вы купите у нас вот как бы пистолет.
Угу.
Ну, как вы сделаете, то есть у нас цена будет ниже, чем в магазинах. Вот, ну, а вообще цена вопроса, то есть это около четырёх, ну, от четырёх до пяти тысяч сейчас.
То це п'ять тисяч гривень, окрім самого ствола?
Да, да.
Добре, я зрозумів. Я умовив автора оголошення зустрітися зі мною та обговорити всі деталі віч-на-віч. Він погодився. А поки я до нього їду, розповімо дещо про зброю на чорному ринку України.
Дозвільна система – це часть, частина монопольного корупційного монстра, який називається Міністерство внутрішніх справ.
Знайомтеся, голова Української асоціації власників зброї Георгій Учайкін, людина, яка роками лобіює закон про цивільну зброю та знає про українські вогнепальні реалії мало не все.
Я був в ефірі одного телеканалу і подзвонив хлопець, який повернувся з зони АТО. Він не став представлятися інкогніто. Навіть номер вони не зафіксували. Каже, що правильно, типу, ну, типу, Учайкін, типу, правильно каже. Я можу сказати. І почав перераховувати ціни. Значить, автомат Калашникова в Києві двісті п'ятдесят баксів.
Смішно навіть.
Пістолет Макарова тисяча двісті — тисяча триста гривень.
Зауважимо, це було дещо раніше. Команда Стопкору з'ясувала, тепер ціна на чорному ринку зброї зросла. І тут, увага, ми зуміли вийти на людей, які готові були продати автомат Калашникова за п'ятсот доларів. І ось перед самим журналістським експериментом, де ми мали б зімітувати покупку автомата Калашникова, зловмисників схопили співробітники ес бе у. До речі, команда Стопкору понад десять днів готувалася до небезпечної операції та попереджала про свої наміри працівників ес бе у. Ті, отримавши інформацію, імовірно, просто нас посунули. Тож, очевидно, саме завдяки нашим даним торговці зброєю і були затримані. Повернімося до нашої дозвільної системи. Нагадаю, я заради експерименту знайшов в інтернеті оголошення про купівлю дозволу на травматичну зброю та зателефонував авторові пропозиції з проханням про очну зустріч. І ось що з цього вийшло.
Вам разрешение делается всегда по месту прописки. То есть могу договориться вам сделать справку, что вы якобы в Большевике там живете где-то в Софиевской.
Ага.
Ну, это, знаете, как ну, поселок, он все равно будет делаться через Печерск, ну, через наш отдел. Вот как бы,
Угу. А, через Печерський Р В, да?
да, да.
Угу, я понял. Саме Р В приходити мені не треба буде?
Кого-кого?
Ну, в районний відділок мені не треба буде приходити?
Не, вы что, конечно. В чем интерес как бы наш, да, вот мой. Рыночная цена, допустим, на П М пятнадцать тысяч. Мы можем его продать, мы покупаем его по шесть тысяч. Можем продавать его по восемь. У нас официальный договор. Ну, как бы, честно вам скажу, человек есть, который крышует эти заводы, которые занимаются, ну, вот, изготавливают оружие.
До речі, серед варіантів отримання дозволу мій співрозмовник назвав псевдороботу в охоронному холдингу. Ми вже з'ясовуємо, що це за організація, та обов'язково розкажемо про це у наступних випусках. Я знайшов людину, яка погодилась розповісти власну історію оформлення травматичного пістолета. Чоловік назвався Олександром і попросив не показувати його обличчя.
Мне захотелось иметь пистолет травматический. Для того, чтобы его получить, вот мне озвучили сумму тысяча сто пятьдесят долларов. Это стоимость пистолета и, соответственно, разрешительной всей системы. Проходит три года, я опять должен идти и это все продлевать. Просто даю сто пятьдесят долларов, мне ставят штамп в моей корочке, и я опять могу носить это оружие, применять.
До речі, пам'ятаєте, ми казали про іменну вогнепальну зброю, що її вручають як подарунок. Виявляється, і вона стала хорошим нелегальним бізнесом у структурі Міністерства внутрішніх справ.
Це дорога послуга, виміряється десятками тисяч доларів. Ну, в середньому десь двадцять тисяч доларів за нагороду. От така схема є.
Тож якщо в середньому за таку послугу просять двадцять тисяч доларів, а за останні десять років іменних нагородних пістолетів роздали майже сорок тисяч, неважко підрахувати, сума може сягати восьмисот мільйонів доларів.
До речі, нещодавно керівництво Міноборони України саме такий пістолет подарувало комерційному директору харківської сепаратистської організації «Оплот» Олегу Садковому. Після гучного скандалу міністр оборони Степан Полторак скасував свій наказ про нагородження, а бойовий пістолет був вилучений. Через цей інцидент заступник міністра оборони Юрій Гусєв навіть написав заяву про звільнення з посади. Про ось такі цікаві нагороди і як саме їх дістають, ми розкажемо у наступних випусках програми «Стоп корупції».
Місяць тому невідомі особи уже намагалися зайти на територію першої взуттєвої фабрики, де знаходиться поліграфічна компанія «Тріада Принт». Того разу вони хотіли вилучити поліграфічну машину, через яку, власне, і спричинився конфлікт. Однак цього зробити їм не вдалося. Та невдовзі історія повторилася. Тільки цього разу нападники були озброєними, вони взяли в заручники охорону та працівників підприємства. Як наслідок – розбиті вікна, двері, поламані меблі та повна зупинка роботи підприємства.
Звонит исполнительный директор. Вот, говорят, что порядка тридцати-сорока человек с оружием ходят по территории фабрики внутри. Провел их какой-то то ли милиционер, то ли следователь, то ли прокурор на территорию. Ну, и этот человек ходит с каким-то, ну, документом, который он никому не показывает, ищет руководителей э, фабрики для того, чтобы зачитать ухвалу суду.
Потім слідчий з території вийшов, а озброєні особи залишилися. І весь цей час намагалися дістатися до поліграфічної машини, ціна якої – сім мільйонів євро.
Начебто ми незаконно зберігаємо чуже обладнання. А от я цієї, цієї постанови суду не бачила, і чи вона існує взагалі, не знаю, не можу нічого сказати. А потім викликали міліцію і почалися ці заворушення.
На місце приїхала слідчо-оперативна група Києво-Святошинської поліції та спецпризначенці і почали визволяти заручників.
Ми швидко спромоглися блокувати нападників, роззброїти їх, і в результаті ніхто не постраждав, але наші працівники вимушені були декілька разів здійснити постріли вгору. Ну, всі були блоковані і роззброєні. Зараз зброя вилучена, направлена на експертизу.
Скажіть, а там була тільки мисливська зброя чи було щось інше? Ножі, там, можливо, можливо, А К сорок сім, я знаю, ну, за неофіційними даними, ми знаємо, що там було.
Ну, розумієте, мається на увазі, воно схоже на А К сорок сім, але, ну, принаймні експертиза покаже, що це таке.
Ага. Угу.
І чи це бойова зброя перероблена під е, автоматичну, тому що та мисливська зброя одиночними повинна е, здійснювати постріл. Якщо вона перероблена, то відповідним чином буде ще відкрита і двісті шістдесят третя стаття Кримінального кодексу, це поводження зі зброєю, незаконне поводження зі зброєю.
Нам вдалося з'ясувати прізвище слідчого, який завів на територію озброєних людей. Це Олег Щевич. Тож ми вирішили навідатися в Святошинську поліцію і поспілкуватися з Олегом. Добрий день. А ми можемо потрапити до Щевича слідчого? Так.
Он находится после суточного дежурства.
У Олега Щевича цікава рейдерська біографія. Нещодавно на своїй сторінці у Фейсбук народний депутат Андрій Журжій писав про аналогічну схему захоплення майна слідчим Олегом.
У серпні слідчий Святошинського райуправління у місті Києві Олег Щевич поїхав до Вінниці і вилучив автомобіль Toyota рав чотири у громадянина, який нещодавно його купив, і провів реєстрацію через ДАІ на підставі нібито того, що машина належить іншій особі. Натомість вручив таку саму постанову суду про тимчасове вилучення майна і машину забрав до Києва. І жодного покарання за це не дістав.
Ми довго шукали зустрічі з представниками другої сторони конфлікту, і нам це таки вдалося. Та на камеру жодних коментарів. Проте своєї причетності до конфлікту не заперечують. Не на камеру зізнаються, що на територію взуттєвої фабрики потрапили разом зі слідчим та охороною. До речі, з нами на зустріч приїхали на автівці Toyota рав чотири. Саме таку автівку слідчий Щевич незаконно вилучив у Вінниці. На збіг не схоже. Наші правозахисники домовилися про зустріч. Вони придумали історію, начебто їм потрібно незаконно вивезти ліс, а для прикриття потрібні кремезні озброєні чолов'яги.
Нам треба, щоб е, були ребята, які по периметру стали. В разі, якщо там буде там лісник під'їжджати чи що, щоб просто він не під'їхав до того моменту, поки ці машини з деревом не уїхали.
Давай тоді, пацани, так. Е, На що ви, що ви можете, розчитуєте, щоб...
Ну, на яку суму розчитуєте?
Да, на яку суму розчитуєте, ти ж пойми правильно, тако зараз влупить, ти скажеш, ну, ну ти розумієш, да? Щоб було і вам хорошо, і нам хорошо.
Я думаю, що в принципі, ну скільки? Наприклад, скільки чоловік десять, да?
Чоловік десять, да, по-любому.
Ну, п'ятнадцять. Удобно? Чи мало?
Це буде і з дорогою, і з усім, правильно? Чи п'ятнадцять це тільки на зарплату?
Ну, я думаю, що в принципі могли придумати там, ну, на бензин, там перекусити щось, можемо придумати.
Ти...
Ще якусь там, я не знаю, трьошку зверху.
Можемо, да? Угу. Ну, короче, грубо говоря, э, грубо говоря, я говорю двадцатка, грубо говоря.
То есть, ну.
Юрист у нас є свій, ну, ти знаєш,
Угу.
Посвідчення атошників є.
Есть?
посвідчення, ну, конечно.
А, ну то блін. Ну, я думаю, ніяких цих, ну, е, огністрілів, нічого такого не тягнете з собою.
Не-не-не-не-не-не-не. Но, дивися, подожди, даже дивися, якщо щось і буде, я предупреждаю, но ми на такі, тут нема чого туди брати, то е, запомни раз і навсегда, воно все зареєстровано, все чисто, навіть ті самі калашники, автомати, все воно, пацани, зараз,
Щоб не, ну. То есть, якщо в будущем надо буде потребность, ми можемо, ну.
да.
Тож бачимо, що замовник – компанія «Ям Інтернешнл», а представник кредиторів тільки втілюють її плани в життя. Та і директор підприємства не заперечує своєї провини. Каже, що борг є, але такі питання потрібно вирішувати у правовому полі.
Кредитов было, ну, девять, таких крупных довольно, то есть девять кредитов, по которым шли расчеты. Ну, по состоянию на сегодня из этих девяти кредитов семь полностью погашены. Не закрыто на сегодняшний момент два кредита. Ну, вот по одному из кредитов этот кредит как раз и есть перед компанией Yum International. То есть там есть остаток долга порядка двух с лишним миллионов евро. Вот. Ну и, соответственно, по этому кредиту, ну, суть вопроса в том, что компания Yum International таким ну, жестким способом пытается получить эти деньги назад.
На превеликий жаль, корупційні схеми залишаються незмінними. Сумнівні рішення слідчих та бандитизм дев'яностих нікуди не поділися. Тільки тітушки тепер не у спортивних костюмах, а у воєнній формі.
Санітарна вирубка лісу. Саме під таким приводом у кожному третьому урочищі на Київщині йдуть під бензопилу дерева. І поки на місці таких вирубок залишаються пеньки, в чиїхось кишенях осідають мільйони. Так, на прикладі Іванківського району команда «Стопкора» вирішила з'ясувати, хто причетний, а хто відповідальний за таку незаконну вирубку дерев. Раніше під забороною, а нині це звична практика. У третій Чорнобильській зоні Іванківському районі щодня під виглядом санітарного вирубування вивозять дерева з лісових угідь. Та за даними очевидців, причина не у випадкових пожежах. Останніми роками вони підозріло виникають там, де територія належить агролісу.
В нашому Іванківському районі за цей рік згоріло більше тисячі гектарів лісів агролісу і приблизно п'ятнадцять-двадцять гектарів державних лісів. Що це говорить? Кажуть, палять там, щоб закрити сліди, і палять там, щоб закрити всі прогалини, які якимось чином можна проконтролювати.
Валентина Володимирівна своє село від хаотичного вирубування боронить усіма методами. Каже, тут підпали – звична річ ще з Великодня, коли полум'я навіть охопило кілька крайніх хатинок. Під руку гори лісорубів потрапляє все, куди навіть і дим не доходить.
Вирізали все. Навіть коли вони мотивують тим, що вони лікували ліс після пожежі. Були й здорові дерева. На три гектари вже в них виданий був лісорубний квиток. Вони теж мотивували тим, що це він після пожежі. Ось від звідси, бачите, отой зелений ліс. Тобто ніяких слідів пожежі на ньому немає.
Вони – це «Київагроліс», підприємство, якому у спадок від колгоспів дісталися лісові угіддя. Відтоді вони перетворились на ласий шматок, з якого можна мати чималу наживу. Приміром, третина лісів Іванківського району належить агролісу. Ми вирішили простежити за ситуацією з вивезенням сировини в Іванківському районі. Вирубування тут проходить зсередини лісу, щоб не було видно з дороги. Все відбувається швидко і злагоджено. Одразу після того, як дерево пішло під бензопилу, гілля одразу ж спалюють, а колоди сортують, машину відряджають. Утім, водій, вочевидь, Помітивши, що за ним стежать, вирішує врешті поміняти свій маршрут. Наступного разу цієї вантажівки ми не побачили. Утім, вкотре зафіксували – вирубування ані на день не зупинялось. Отже, на яких підставах в Іванківському лісі вирубують зелені насадження та хто за цим стоїть, дізнаємося просто зараз. Ми вирішили представитися потенційними покупцями і вирушити на місце розпилювання лісу.
Нам би цього, якогось лісу хотіли купити.
Це не до нас.
А є хтось із, я не знаю, начальства, хто там може цим займатися?
Ну, це Андрій Маценко.
А де можна десь, ну, він сюди приїжджає, чи можна з ним десь, ну, я не знаю, подзвонити йому?
Позвоніть до його.
Да.
Запиши номерок.
Можу дати номера.
Да, да.
Дайте, будь ласка. А як?
Андрій.
Прізвище як?
Якщо це
Маценко.
Телефонуємо цьому самому Андрієві Маценко. До слова, один з тралів, який вивозив деревину з лісу, належить Маценко Іванні Іванівні, а прізвище майстра лісу з сусіднього господарства Оливського агролісництва теж Маценко Сергій Олександрович. Здається, ціла родина взялася заправляти лісовими справами. Цього не приховує і сам Андрій Олександрович. У телефонній розмові з нашими правозахисниками він доступно пояснює: лісом торгує, але на ділянці, де ми були, спродав усе до деревинки.
Дело все в тому, що там же ж по чому? Ці ділянки там уже люди предоплату подавали, так? І там нема вже нічого.
Угу.
Там така ділянка, там одні дрова. Там ділового практично, практично там нема нічого.
Ага.
Ми негайно телефонуємо в поліцію, щоб з'ясувати, на яких підставах приватна особа може торгувати лісом, який по праву є національним багатством і має належати народові. Правоохоронці вирушають з нами на ділянку. Тут чоловіки дещо знічуються, утім роботи не припиняються навіть у присутності поліції. Зрозумівши, що керівництво не поспішає на місце, робітники намагаються непомітно покинути місце розпилювання і забирають свої інструменти.
Залиште, будь ласка, пилочки, так?
Тут
Я вам закон розказую.
Таки на місце події з'являється той самий агент з продажу Маценко Андрій. Правоохоронцям замість пакету дозволів демонструє ксерокс незрозумілого документа під вирубування, де зафіксована начебто ця ділянка. Офіційно вартість згорілого лісу площею в майже два гектари оцінено у вісім з половиною тисяч гривень, адже це вже зіпсовані дерева. Про інші торги, зокрема про телефонну розмову, здається, вже забув. Як вас звати?
Андрій Олександрович.
Андрій Олександрович, а прізвище?
Маценко.
Так, ну тобто це ви по телефону розповідали, що ви продаєте ліс уже за предоплатою?
Ні.
Не ви?
Ні, не я.
Просто що люди вже дали предоплату там за дрова, е, подавали, хто там за яку ділову, там, що, що ми шкребемо, що трохи не, ну, то есть не буду ж обманювати, продавати два рази.
Я ліс не продаю. Ви не путайте М- м- Є відділ по реалізації, який займається реалізацією. Я реалізацією не займаюся.
Дивіться, нам е, підходили люди, ваші дали ваш телефон, сказали, що ви якби тут господарюєте, і у вас не одна е, ділянка.
Мені люди казали, що ви теж продаєте ліс. Ну так я ж не то. Я ж
І ви по телефону ви відмовляєтеся від своїх слів, чи, чи як це?
я ліс не продаю.
Опісля того, як ми покинули місце розпилювання, місцеві роботяги звідти не пішли, адже закон поки що на боці тих, хто винищує ліс. Пожежі в агролісах гасять досить рідко, а правоохоронні органи не затримали жодного зловмисника, який нищить ліс. Також за фактом вирубки не відкрито жодного кримінального провадження. На Київщині п'ятдесят лісових заказників та десять заповідних урочищ. Тотальне вирубування та санітарне чищення проходять у кожному третьому-четвертому. На місці лісів лишаються пеньки і зруйнована екосистема, на відновлення якої необхідно десятки років.
Привіт, мої любі шанувальники справедливості! Ви дивитеся рубрику «Схематично», в якій я, її постійний ведучий Остап Убий корупціонерів, простими словами розповідає вам про те, як лазівки у законах знаходять корупціонери, щоб збільшити свої статки. Сьогодні я розповім вам, як деякі не дуже чесні люди спекулюють на інвестиціях та праві на спільну діяльність. Якось у районі, де живуть потерпіленки, місцева влада вирішила звести будинок відпочинку та розваг для молоді бюджетним коштом. І хоча біля них уже був розважальний комплекс, кафе та різноманітними секціями, та він був приватний. Належав місцевому бізнесмену пану Своякову, тож усе там коштувало дорого. А в новому будинку відпочинку секції та розваги мали стати доступними для простих людей. Але коли будівля була готова, відкриття так і не відбулося. То не виходило у дирекції знайти працівників, то з секціями домовитися не могли, то визначитися, де клумбу облаштувати. Так і простоював новий будинок культури, а діти з простих родин гралися на вулиці. Шкода, каже мати Потерпіленко, ми так сподівалися віддати сина з донькою до якоїсь секції, а двері будинку культури все замкнені, та, мабуть, вже ніколи не відчиняться. А кіт і каже, дуже це все дивно, ніби хтось хоче, щоб новий будинок культури залишався у замороженому стані. Треба з'ясувати. Почав кіт дізнаватися про будинок культури та з'ясував, що крім держави на будівництво ще давали гроші приватні інвестори, які мали частку від прав на споруду. Це здалося котові підозрілим, і він вирішив подивитися, хто був у переліку інвесторів, та знайшов серед них пана Своякова, власника приватного розважального комплексу, що містився у районі, де живуть потерпіленки. Дізнався він, що пан Свояков інвестував у зведення будинку розваг та відпочинку двадцять відсотків, але з умовою свого менеджменту. Це означає, що його згода необхідна на будь-які рішення установи. Здогадався кіт, що у всіх негараздах, які трапляються з новим будинком культури, винен пан Свояков.
Пішов він до Потерпіленків та розповів, що директор розважального комплексу став інвестором нового будинку відпочинку, щоб потім зсередини блокувати його роботу та не втрачати клієнтів, які пішли до дешевшого закладу. Порадились Потерпіленки та вирішили зупинити підступний план Своякова. Почали вони поширювати інформацію про те, як він блокує роботу дирекції Державного будинку культури, та пропонували бойкотувати його розважальний комплекс. Злякався Свояков, що Потерпіленки налаштовують громадськість проти нього, та припинив блокувати діяльність дирекції будинку культури. Тож незабаром відбулося його відкриття, а син та донька Потерпіленки почали відвідувати там спортивні секції та здобувати нагороди на радість їхнім батькам. Навіть кіт знайшов собі там цікавий гурток та почав відвідувати курси мишачого полювання. Ось і все, любі мої. Мораль така. Треба бути обережним під час спільної діяльності, адже якби дирекція будинку відпочинку була уважною, то не підписала би договір з менеджментом сторонніх інвесторів, а отже й уникла такої ситуації. На сьогодні все. Побачимось наступного тижня.